Ранок середи у Києві розпочався із атаки дронів «Камікадзе». Один із 13 збитих шахедів впав у Шевченківському районі столиці і зруйнував частину адмінбудівлі. Спальний район Києва. Рятувальники розбирають завали після ранкової атаки іранськими дронами.
Вранці я ще лежала. Кровать ходором як заходить, це кошмар один. Я злякалася, схватилася до вікна, тільки шар побачила і все, більше я нічого не бачила.
У нас тут бабуся живе, ми приїхали її провідати. Коли тільки бахнуло, так дзвонили. Казали, що дуже перепугалися, вікна відчинилися, вазони попадали на землю, і тому ми йдемо дивитися, що там в квартирі коїться в них.
Світлана живе у сусідніх будинках, але вибухову хвилю на собі відчула також.
Гухнуло, <laughs> так що чули. От нам уже попадали раз, 23 березня, да. Якраз наш дом і на мою квартиру попадали. Так що це було жутко. А зараз іду і плачу тут. Ну, це ж треба таке.
Наслідки прильоту із вікна бачив Віктор.
Окремі якісь вогники були, а такого пожару не було. Десь в 6:30 слышу, хрясь, и аж дом задрожал. Ну, думаю, все, стекла повылетали. Нет, стекла целые.
Але з вцілілими вікнами пощастило не усім.
А треба швидко зробити, поки не відключили весь будинок від опалення.
Получается, от взрыва у меня все окна повыносило, и благодаря шторам стекла хоть на меня не полетели.
Уламки дрону пошкодили і приватний будинок на Київщині. Тут із сім'єю живе Олександр. На подвір'ї велика вирва, у стіні будинку тепер отвір, вибиті вікна.
Ну, сама більша воронка, не знаю. Може, це воно тут саме більше щось упало, я не знаю.
Всім попало.
Всім попало капітально.
Всім попало, просто в мене саме більше.
Йому саме більше. Хороший метал. О, оцинкований чи щось таке. О, і це куски остатки його.
Цього дрона.
Да.
Чоловік каже, все трапилося миттю. Саме збирався з сім'єю у сховище через повітряну тривогу, але з дому вийти не встигли.
Пояснювати, то це просто не можна пояснити. Це секунда. Це просто, що вийшло якраз не напротив, бо осколок таки залетів у хату, то якраз а ми були не напроти вікна, а трошки в сторону.
Слава Богу, що в цій кімнаті нікого не було, так би посікло.
Осколок залетів.
Зразу було і районне керівництво. Тут приїхало, не було де місця. Всі тут, всі зразу, і зразу прислали бригади, які мають це відновити, хоча б на період ось поки, щоб було тепло.
Ранкова атака Росії обійшлася без жертв, повідомили у столичній військовій адміністрації. У командуванні повітряних сил ЗСУ розповіли, що безпілотники російська армія запустила зі східного узбережжя Азовського моря. Ірина Сисак, Микита Ісайко, Радіо Свобода.